Отже, друзі, привіт, привітульки, привітульки. Сьогодні 21 серпня 25-го року, і хоч я знаходжусь зараз не в своєму звичайному оточенні, да, я сьогодні отак от на такій чудовій природі. Давайте сьогодні подивимося ось якесь питання. Сьогодні була масована атака на Мукачево і Львівщина постраждала, і влучили в американське виробництво побутової електротехніки. Значить, дивіться, мене електроніки, електротехніки, електроніки. І мене цікавить таке питання. Ну, кричали американці, давайте ми поставимо свої якісь, давайте це буде наше підприємство, і таким чином ви будете захищені від ударів Росії. І тут Росія показала, що незалежно від того, кому належить підприємство, якщо воно знаходиться на українській території, значить вони будуть його атакувати. Що таким чином хотів показати Путін Трампу, або що таким чином хотіла показати Росія Америці? Ну що ж, ці обстріли, вони якраз показують те, що ми будемо обстрілювати навіть тих, з ким ми сьогодні там ручкалися, пили, обнімались, цілувалися. Навіть тих, з ким ми, ну, товаришуємо, тому що це, як той казав, нічого лічного, тільки бізнес. Це було спеціально зроблено для того, щоб показати партнерам, що ви не маєте на нас вплив і взагалі ми дуже хвилюємось, скажімо так, за наші... Давайте з нами товаришувати. У вас будуть гроші, якщо ви з нами будете дружити. У вас буде все хорошо, якщо ви будете не проти нас, а з нами. Вони хочуть, щоб американці вийшли з українського ринку і залишили Україну без підтримки. Це не останній удар, це буде знову повторення, і знову вони будуть таким чином показати Америку: вибери, з ким ти будеш товаришувати, якщо ти не з нами, значить ти проти нас. От такий посил Росії був до американців. Що ж Трамп або американські бізнесмени, що вони ну, з цього приводу будуть робити, або, скажімо так, наскільки вони зрозуміли цей сигнал, і потім подивимося ще, як це буде для України. Отже, що ж там Трамп? Да, в Білому домі або десь на якомусь офісі, в якомусь зібранні зібралися команда людей, і вони почали по дияволу обговорювати, що це є проблема, нам дали дзвінок, що будемо робити. Тобто вони дійсно, да, захвилювалися. Так як для них гроші набагато важливіші будь-чого, навіть слова честі, от вони приймають рішення, що співпрацювати їм потрібно все-таки з Росією. Вплоть до того, що вони по відношенню до України можуть припинити співпрацю для того, мол, до вирішення якихось питань. Як буде це для України? Що буде робити Америка відносно України після цього обстрілу? Відносно України стосовно цих саме підприємств. Да, є карта брехні, є карта маніпуляцій, ось такого мага, який говорить, показує, каже, зараз, розумієте, тут така ситуація, треба трошечки, щоб спасти своїх людей, нам треба трошечки перестати щось робити. От, насправді, коротше, ми будемо перевозити це в інше місце, яке це інше місце, поки ще не знаємо, у мене тут не пише інше місце, але в будь-якому разі американці будуть на ничкаря тікати. Ось вона, американська захист, ось вона американська домовленість, ось вона американські гарантії, про які ми говорили. Вони в першу чергу будуть захищати своє виробництво, от, їх не цікавлять не сама Україна, не працівники, а їх цікавлять тільки свої матеріальні блага. І, скоріш за все, це буде винесено за межі, за ті межі країни, де вони будуть, ну, скажімо так, україно-американське виробництво переїжджає, там, скажімо, в Польщу чи ще кудись. Отже, вони будуть тікати, і цим вони покажуть насправді всю свою оцю гнилу підтримку. Що думає з цього приводу? Тут комарі літають, я дуже вибачаюся, вони теж хочуть попасти в кадр, щоб ви їх побачили. Або, може, я така смачненька, <laughs> солоденька, бо геть в очі лізе. Що думає з цього приводу Зеленський і вся наша, ну, скажімо, верхівка, яка вирішує ці всі питання партнерські? Вони будуть говорити про те, що ну, вам варто залишитися, бо ви нас таким чином надурили. От карта обману, вона говорить про те, що ви нас дурите. От, і будуть намагатися якось маніпулювати якимись перемовинами, там будуть залучені не тільки чоловіки, ну і жінки, для того, щоб полюбовно рішити це питання і поставити, ну, скажімо так, не то, що перед вибором, а поставити Америку, сказати, ну ви ж можете і там, і тут, ви ж можете і то, і це. Тобто вам не обов'язково потрібно ну, виїжджати, і ваші бізнес-проекти з Росією, ну, не мають ніяким чином вплинути на ваші бізнес-проекти з Україною. Тим не менше, вони будуть обговорювати те, що Америка хоче звертати свої якісь виробництва. Ну, до речі, хочу сказати, вони будуть говорити про те, що десь, ну, скажімо так, ну, наполовину його зруйнували, тобто він буде функціонувати наполовину. Я скажу чесно, на жаль, співпраця з Україною американських бізнесменів може бути сильно розрушена, сильно, я б сказала, вплинути негативно на нашу економіку, і Америка не дотримується своїх гарантій і того, що завжди вона нам ну, обіцяла, отак скажемо. Ну і тепер давайте поговоримо про те, що Путін не хоче, щоб Трамп був присутній на перемовинах з Зеленським. Путін прям наче як то каже, все, уходите, називається. Я буду говорити з ним з глазу на глаз. Ну, скажімо так. От. Наскільки це стало відомо, як то кажуть, Путін виганяє Трампа з перемовин. Давайте подивимось ось таке питання. А навіщо це йому? Да, навіщо це? Чому не хоче Путін, щоб присутній був на перемовинах і Трамп? Що ж такое? Що там помінялося? Так, чому Путін не хоче бути присутнім, щоб був присутній Трамп? Чому він не хоче Трампа? Якимось чином вони захищають якісь свої старі інтереси, і вони очікують захисту свого, ну, свого, ну, своїх інтересів, того, що вони хочуть. Ситуація повторення говорить про те, що це вже не вперше, я вибачаюсь, мене комарі тут заїдають просто. Це вже не вперше, або це буде повторення знову, або знов таки були вже стосунки, чи відносини, чи обговорилась така ситуація зустрічі, і саме якоби а-ля Трамп, тобто будуть ставити так, що це наче Трамп заважає зустрічі Путіна із Зеленським, наче Путін то готовий зустрічати з Зеленським, але без Трампа. Навіщо це робиться? Вони хочуть зберегти якусь свою Ну, як би сказати, Путін хоче говорити з Зеленським як з лідером переможеної країни. Він хоче говорити з Зеленським як з жертвою, а Путін буде не жертва, а Путін буде типа герой такий. І він буде викладати якісь умови. Це по-перше, і по-друге, і ще що. Путін хоче залишитись наодинці от, з цього того, що якась розмова колись була у Путіна і у Зеленського, і він хоче її як то продовжити, наголосити щось таке. Можливо, тоді Зеленський ще не був президентом, і, можливо, він буде маніпулювати саме цими розмовами. Але він розуміє, що з Трампом він не може сказати якісь речі Зеленському, скажімо так. Це по-перше. По-друге, і ще що. Ну, тут таке враження, що Путін буде говорити якісь речі про те, що закінчення війни буде тільки на тих умовах, на яких говорить Путін. Тобто, взагалі, інтереси України не будуть, як би це сказати, використані або взяті до уваги. А Трамп в даній ситуації, він чомусь буде мішати. От, можливо, Трамп просто своїм, ну, знаєте, як то кажуть, ця трьохстороння зустріч, вона буде дуже офіційна, от, і якісь речі Путін не зможе сказати при ньому. Ну і при тому, при всьому, іще як Путін відноситься до участі Трампа в перемовинах. Та ну, він йому прояснив, що вони прояснили йому, що ми з тобою співпрацюємо. Знаєте, таке враження, що може бути поламана співпраця Росії і Америки. Тому він не хоче, щоб там ну, Америка була. Тобто ми з Америкою у нас одні відносини, з Україною у нас другі відносини, і ми не хочемо змішувати мухи і котлети. Тобто отак от. Ну що ж, чи погодиться Трамп на зустріч окремо, щоб був Путін і Зеленський без Трампа? Да, він скаже, ну що ж, якщо треба, щоб ви без мене поговорили, говоріть. Я, в принципі, не проти. Головне, щоб ви дійшли до якогось консенсусу. Ну що ж, давайте почекаємо, що там буде, наскільки це буде дійсно для нас корисно, бо поки що, якщо чесно, я по цих перемовинах я не бачу ніяких перспектив того, що на сьогодні Путін робить все, щоб залишити Україну без партнерів, щоб залишити Україну без, я б сказала, без, ну, одною, без помічників. А потім, коли ми будемо самі, нас буде легше топити, бо Путін не відступає від своїх засягань до сих пір. Але чи буде так, чи ні, це ми з вами поживемо, побачимо далі, того, що я, ви пам'ятаєте, завжди наголошую, що у нас можуть з'явитися інші партнери, і ці партнери дадуть нам змогу отримати не тільки зброю, а і якусь, не то що перевагу в силі, ну хоча б в силі рівновагу разом з Росією. Ось так скажемо. Так, друзі, пишіть свої запитання, при можливості я буду відповідати на ваші запитання. Зараз я трошечки не в стандартних умовах робочих, але це не значить, що я про вас забула і я не переймаюся за вас. Ну і пам'ятайте, що ви можете робити захисний купол. Це медитативна практика, це ритуал, який допоможе вам захистити себе і своїх рідних і близьких. Вона знаходиться у мене на сторінці. Для цього потрібно стати спонсором каналу. Там, незалежно якого рівня, можна вибирати рівень і ланочкозалежних, це 100 гривень, можна вибирати і Церква Святої Ланочки, це 300 гривень, тоді вам більше буде відкриватися цінної і корисної інформації. Але завдяки цій інформації і завдяки саме цьому відео, цій практиці, що люди вже працюють з 22-го року, багато життів було врятовано. Тому пам'ятайте, що ви таким чином можете врятувати життя не тільки своїх рідних і близьких, от, а і трошки допомогти своєму, наприклад, мікрорайону або своєму місту і навіть фронту. Обов'язково робіть захисний купол над нашими захисниками. Тільки підходьте до цього правильно. Не просто там уявляйте, незвісно, що ваша уява насправді не має тієї сили, яка би могла захистити. Для цього потрібно спершу прокачати силу, от, а потім уже з цим працювати. Як це робиться, я розкажу в своєму відео. Ну і пам'ятайте, що я проводжу навчання на картах Таро, курс Таро і про нумерологію. От, тому пишіть мені в особисті запитання, пишіть мені на Viber чи на Facebook, де я вам відповім, що, як іде. Єдине скажу, що я з кожним працюю індивідуально і я вчу людей працювати так, як я працюю. Ну і пам'ятаємо, що також я надаю консультативні послуги, також ви можете до мене звертатись. Ну і ви знаєте, що у мене на каналі є золоте правило каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені вподобайки, на мене підписані, мене люблять, з вами нічого погано не трапиться. Все, ви заговорені, отже, у вас є додатковий захист. Пока-пока.